На сім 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 пригоди всім.
Як ви оцінюєте ось таку ймовірність уже прямої конфронтації поміж Альянсом і країною-агресоркою?
Оцінюю як дуже високоймовірно. Дуже високоймовірно, але не в класи... моя особиста думка, не в класичному вигляді конвенційної війни, як то відбувається в Україні, а швидше у вигляді якоїсь спецоперації гібридної, як то було, наприклад, на півострові Крим. Українському півострові Крим, коли зайшли там невідомі зелені чоловічки, почали там влаштовувати якісь е, дії, які, ну, призвели врешті-решт до анексії Криму. Тому е, це виключати не можна, хоча є версія те, що, наприклад, буде повноцінна військова операція, ну, наприклад, ті ж саме Естонії. А зважаючи на те, що на сьогоднішній день НАТО не демонструє свою рішучість опору превентивного удару, наприклад, по такій можливій загрозі, то Росія цим може скористатися. Стосовно спроможностей, наскільки вони потужні, великі, ну, треба враховувати, що якщо, наприклад, така спецоперація буде проходити водночас, коли вони будуть вести бойові дії в Україні, то, ну, давайте зважимо на те, що їхня, наприклад, там півмільйонна військова, ну, половина російської армії має перебувати на території України. Звісно, що враховуючи невеликий контингент військ в країнах Литви, там, Латвії, Естонії, як гіпотетично, то їм не потрібне там військове формування в півмільйона. Там достатньо буде тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч чоловік для того, щоб вони почали цю військову операцію. Але давайте, друзі, не забувати, що країни Балтії є членами НАТО, і вони мають доволі серйозне і військове угрупування на своїй території, дуже сучасну військову техніку, яка здатна вражати високоефективно російські війська. Це продемонстровано вже в Україні. Тому я не думаю, що росіяни це не прораховують, я не випадково говорю саме про гібридну атаку, яка може серйозно порушити і логістику НАТО і так далі. І це, ну, стане серйозним викликом, і це може бути. Втім, щодо мобілізаційного ресурсу, про який багато говорять на Росії, я хочу лише зазначити, що е, буквально нещодавно, зараз так швидко не згадаю, одна із країн Пів... Африки, е, Південної Африки повідомила про те, що у, на, на війні в Україні дуже серйозно зазнають утиску саме їхні найманці. <clears throat> І м, також було повідомлення про те, що вони збираються відправити до Росії близько десяти тисяч а, найманої праці. Ну, тобто це ті, хто будуть виконувати якусь роботу на Росії. А, буквально днями відбувся серйозний скандал із сербами. Серби звинуватили вище російське військове керівництво в тому, що також до них вчиняються утиски щодо найманців із Сербії, які виконують завдання безпосередньо у війні з Україною. І таких повідомлень я більш ніж переконаний, що буде далі більше і більше. І це означає, що на сьогоднішній день Росія, уникаючи поки що повної мобілізації, про що ви говорили абсолютно справедливо, намагається долучити до війни в Україні іноземних агентів, ну, перепрошую, іноземних найманців. І така кількість їх стає все більше і більше і більшою. Фактично на сьогоднішній день дуже сумнівним є заяви про те, що на Росії сто сорок мільйонів осіб проживає, і серед них там, до прикладу, двадцять п'ять мільйонів – це тих, кого можуть там долучити до війська. Тому що, давайте не забувати, ці ж самі там чоловіки мобілізаційного віку мають виконувати елементарно завдання з підтримки економіки Росії, працювати на газових, нафтових скважинах, на різного роду підприємствах. І е, якщо ми, ну, от, розуміємо принцип масштабованості е, будь-якої економіки на території країни, зважайте, що Росія має дуже велику територію, відповідно, у неї і густота населення менша, і кількість людей, які мають підтримувати економіку, щоб забезпечувати такі мінімальні соціальні гарантії, має бути аналогічно відповідною. Вибачайте за цю тавтологію. Яскравий приклад зараз у них проблема із Ж К Х. Те, що з'являється повідомлення практично щодня про аварії на теплотрасах, котельнях, відключення світла, вказує на те, що Росія в умовах аномальних морозів, які сьогодні є, не здатна і не готова була їх пережити. Я розумію, що росіянам, хоч і камінці з неба, вони будуть льодорубами вирубувати лід у себе в будинках, який утворився внаслідок того, що вода потрапила. Але перед тим це дійсно, ну, викликає занепокоєння росіян. А як далі бути? Вони бояться Путіна, є механізм спеціальний силовий розроблений, зараз маю на увазі Росгвардії, який стримує, знаєте, ці всі коливання поки що. Але знову не забуваємо те, що в сімнадцятому році минулого сторіччя саме на тлі е, серйозних проблем в економіці Російської імперії під час Першої світової війни сталася лютнева революція. Вона просто виникла, коли там росіяни, ну, не змозі були жити в тих умовах, які вони жили. Сьогодні ситуація повторюється. Історії з падінням літаків, негаразди щодо цінової політики. Згадайте той останній коментар Путіна про яйця та курей. Що, мовляв, там, ну, ви ж знаєте, ну, ви просто начали більше кушать, нічого подобного, у вас більше денег, начали більше кушать. Хоча, як на мене, це ж абсолютно брехня і дурниця, тому що купують дешевші товари, курятина вона дешевша, ніж там телятина чи свинина, тому і шукають замінник. І це абсолютно очевидні речі, бо гроші всі йдуть на війну. На війну в абсолютній більшості. Процеси відбуваються дуже повільно у світовому, у світі, які б слугували пришвидшенню падіння економіки, але це наявні факти. Тому що до підготовки Росії до потужного удару на країни НАТО, що ми, власне, почали розмову, вони можуть мати місце і мають місце. Абсолютно. Росія до цього готується. Простина, причина проста і очевидна. Росія хоче в цій війні програти НАТО, а не Україні.
Тому що пояснити програш НАТО набагато легше буде тому ж самому Патрушеву, Шойгу, Путіну або ще хто там зараз залишається замість нього. І розповісти росіянам, що дивіться, ну ми з вами розпочали правильну спецоперацію на Україні, як вони полюбляють говорити, для того, щоб не допустити НАТО на території Росії. І ми це спромоглися. Ми навіть завдали превентивного удару по країнах Балтії, до прикладу, чи Польщі, там з території Білорусі. Це буде, однозначно буде. Але знову ж таки, я далекий від думки про те, що це буде в класичному конвенційному вигляді, як відбувається в Україні. Недостатньо у них зараз буде військових спроможностей це зробити. Можу помилятися, друзі, однозначно, але поки що так.